Найчастіша проблема, з якою до мене звертаються власники бізнесу: Інстаграм не працює, не дає результатів, немає або дуже мало продажів. Я Крістіна, твій SMM-експерт, і сьогодні я розберу всі основні причини, чому так відбувається. Став лайк і починаємо, буде корисно. Головний недолік, який я бачу майже у всіх проблемних акаунтах, це занадто комерційний контент. Найчастіше такі на 100% заповнені описами продуктів і пропозиціями його купити. Так робити не можна. Це може здатися парадоксальним, але щоб збільшити продажі, потрібно публікувати менше контенту, що продає. В чому справа? Демонструвати продукти в інстаграмі цілком нормально, це дивляться, лайкають і насправді купують. І тим більше, якщо людина підписалася на магазин, вона розуміє, що вона підписалася на бізнес, який буде їй щось продавати. Але в цій ситуації потрібно враховувати контекст і пам'ятати, що інстаграм – це соцмережа, де люди насамперед відпочивають та розважаються. На перше місце тут треба ставити інтереси клієнта, а не свої продажі. Рекомендую дотримуватися правила 80 на 20. 80% контенту на аккаунті має навчати, розважати або залучати, і тільки 20% продавати. І навіть ці 20% мають бути чимось більшим, ніж просто фото та опис товару. Інша популярна причина слабких результатів – бізнес не запускає рекламу. Якщо плануєш заробляти на Інстаграм, будь готовий вкладати гроші, бо в нинішньому вигляді Інстаграм просто не даватиме результат без запуску реклами. Не рекламуватися можуть тільки і без того, дуже впізнавані бренди. Інстаграм дає чудові рекламні інструменти, які дозволяють знайти свою аудиторію. Менш ніж за $1 можна по кілька разів показати рекламу десяткам користувачів, яким цікавий твій бізнес. Третє за популярністю джерело невдач – це погано оформлений профіль. Шапка профілю, оформлення і хайлайти самі по собі не генерують продажі, але можуть їм серйозно нашкодити, якщо щось не так. Правильно заповнена шапка має бути зрозумілою, викликати довіру і відповідати на основні запитання потенційних покупців. Якщо людина заплуталася, не розуміє, сумнівається, не довіряє, вона не буде купувати. Правильно заповнити шапку профіля дуже просто, коли ти знаєш, що робити. І в описі під цим відео ти знайдеш чек-лист для запуску Instagram. Там є все, що потрібно, щоб дізнатися. Переходь, замовляй, буде корисно. Четверта причина – це нецікаві, незахопливі сторіс без сторітелінгу. Найкращий спосіб продавати в Instagram – це цікаво продемонструвати свій продукт в історії з якісним сторітелінгом. Людей чіпляють Reels, але покупців з них роблять круті історії в сторіс. Про те, як робити продаючі сторіс, я розповідала ось в цьому відео, обов'язково його подивись, там дуже багато цікавого. Ще, до речі, якщо це відео для тебе корисно, обов'язково постав лайк і підпишись, бо це дуже допомагає в просуванні каналу. Буду вдячна. П'ята популярна проблема – це відсутність взаємодії з підписниками.
Це мене здивувало, але часто власники бізнесів не хочуть витрачати час на взаємодію зі своєю аудиторією. Запостив і забув, нехай телефонують або замовляють через сайт, так не можна. Усі, хто пишуть тобі коментарі, пишуть в Директ, це майже твої клієнти. Вони вже зацікавлені раз пишуть. Часто їм потрібна маленька порада, коротка бесіда, якийсь невеличкий поштовх, який стане тригером до покупки. Крім того, взаємодія з аудиторією допоможе краще зрозуміти її, зануритися в її світ, зробити твій бізнес, продукти, контент краще. І нарешті останнє – це нерегулярний постинг. Буває насправді, що в аккаунті все добре, він відмінно оформлений, контент прекрасний, сторіс захоплюють, але віддачі немає, тому що не вистачає регулярності. Є перевірене маркетингове правило 7 взаємодій. Перш ніж людина купить продукт або стане клієнтом бізнесу, вона має проконтактувати з ним щонайменше 7 разів. При цьому контакти мають бути яскравими. Побачив, але не зачепило, вважай, що не бачив. Якщо вести аккаунт нерегулярно, то набрати потрібну кількість цих взаємодій у тебе просто не вийде. Які проблеми помітив у себе? Пиши, я буду рада бачити твої коментарі та дізнатися більше про твій бізнес. Якщо це відео було корисним, не забудь підписатися і подивитися ось цей не менш цікавий ролик.